Вітаю всіх! З вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Сьогодні вже у нас двадцять третє вересня. Із-за того, що постійно йдуть дощі, холодно, майже два місяці немає погоди, тому строк достигання ранніх і ранньосередніх сортів дуже здвинувся. І тому відео знімаємо вже майже в кінці вересня. І так, перед вами форма столового винограду Смакота моєї селекції. Форма дуже урожайна, раннього терміну достигання. В умовах Київської області зазвичай достигає десь в кінці серпня, на початку вересня. Для тих, хто перший раз дивиться відео, скажу, що Смакота найбільш стійка з усіх форм і сортів до розтріскування, майже не потребує додаткових агротехнічних заходів, майже немає в неї пасинків, не хворіє, дві-три обробки достатньо до кінця сезону. Закладає два грона на пагін, коефіцієнт плодоносності два нуль. Я залишаю після нормування одне гроно. Середнє гроно маса десь вісімсот грам. З набором деревини гроно стає більше, десь кіло, кіло двісті. Максимальні грона були в минулому році десь кіло дев'ятсот, два двісті. Ягода шість-вісім грам. Середня вага ягоди десь шість, шість з половиною грами. Форма, чому я кажу, що форма технологічно дуже добра, тому що з неї майже немає роботи, тому це форма для промислового вирощування. Ну, вона смачна, хрустка, можна вирощувати і в домашньому, домашніх умовах. Смак гармонійний, дуже приємний аромат. Одна з найкращих форм моєї селекції. Навантаження ви бачите, тут тридцять вісім грон в цьому році. Приблизно так кожний рік я оставляю десь від тридцяти до тридцяти п'яти. І форма витягує їх дуже добре.
Це вже десь восьме чи дев'яте плодоношення, стабільна врожайність, добре переносить морози. Е, талісман, батьківська пара талісмана Нептун, е, морозостійкість мінус двадцять п'ять. У минулому році у нас зимою було мінус двадцять п'ять і можна було перепровірити, я розказував, як розпускались бруньки. З першої, другої бруньки я різав коротко на рожки, так само приблизно на три-чотири бруньки, і пропоную обрізку для домашнього вирощування. Е, ягода чорна, з пруїном, округла. Грона середньої щільності або щільні. Ну, в цьому році грона нормальні, ягода ніколи не давиться. Отаке навантаження. Це між дощами, вже ті дощі йдуть, йдуть і йдуть. Вискочило сонечко на дві минути, і я вирішив зразу зняти відео, тому що треба зрізати врожай і дати можливість кущу підготуватися до зими. Ну, лоза визріває добре, майже вже е, деякі пагони і два метри визріли, деякі пагони метр півтора. От, лоза світло, світло-коричневого кольору. От, до визрівання йде добре. Це, мабуть, і все, що я хотів сказати. На мою думку, я вже говорив, що для фермерського або промислового виноградника це одна із лучших форм моєї селекції. Я дуже надіюся, що скоро вона стане сортом. Морозостійкість мінус двадцять п'ять градусів. На тому буду прощатися. З вами був Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Бажаю всім всього найкращого, здоров'я, Україні нашій рідній бажаю перемоги скорішої, щоб воїни повернулися додому живі і здорові, щоб ми відсвяткували перемогу і будували свою нову Україну. Слава Україні! До побачення!